Доброго вечора ще раз. Хочу показати, на минулому тижні посадила огірочок. Огірочок Мадрілене. Сподобався він мені. Це наша фірма Садиба Центр фасує, а виробляє Голландія, виробник насіння. 10 насінин в пачечки, він у нас є в продажу, стоїть 50 гривень. Насінинки зовсім всі взійшли. Бачите, скільки ямочок? Всі взійшли. Везде дружні, дружні всходи. Не взійшов один, як завжди, вигребли, мабуть, мої чудові котики. А так взійшло все. Думаю, що ми ще встигнемо побачити, який урожай, тому що у нас зараз продовжується, ну, літо продовжується. Думаю, що в кінці серпня, на початку вересня ми їх вже будемо куштувати. Не знаю поки, чи лишу їх так, щоб вони у мене плелися, або, може бути, зробимо їм сіточку. Побачимо, ще не думала. Так що ось таке. Поки соломочку із по бокам поклала, а на наступному тижні підростуть, буду ще соломку зверху, ой, по бокам тут, біля корінчиків класти. Тут у мене трошки агроперлітика, хто буде запитувати, що таке у мене біленьке, то трохи агроперліта. Перліт, він держить вологу і також він для розростання кореневої системи. Завтра хочу пролити Фертірут. Це такий препарат, є у нас теж в наявності. Він для корінчиків, для розростання корінчиків і також гарний корінь робить. Так що ось таке. Завтра буду проливати, покажу. Все, до побачення.